Сьогодні вони могли б святкувати день народження свого сина, однак замість цього доводиться приймати його бойовий прапор на Смолянському військовому цвинтарі.
Від імені Президента України, Верховного Головнокомандувача Збройних сил України прошу прийняти цей прапор як символ держави, який вірно та до кінця служив ваш син.
Ярослав Яцьков народився чотирнадцятого листопада тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року у Житомирі. Тут же здобув середню освіту.
Навчався у нас в Житомирській загальноосвітній школі номер двадцять сім. Після закінчення отримав професійно-технічну освіту. Далі вступив до Поліського національного університету на факультет, на юридичний факультет.
Однак провчився в університеті Ярослав Яцьков лише один рік, бо вирішив стати на захист батьківщини.
Пройшовши конкурсний відбір, склавши присягу, він з початку дві тисячі вісімнадцятого року стає в лави полку «Азов». І з того часу Ярослав Миколайович на захисті України.
двадцять четвертого лютого герой зустрів на бойових позиціях під Маріуполем. Поруч із ним був його побратим та товариш, який сьогодні прийшов попрощатися з другом.
Непростое время, в котором мы пока были рядом, поддерживали друг друга. И, в общем, непростое время. Первые три дня мы вообще не спали, потому что началась полномасштабная война. И э, та ответственность, которая ложилась на его плечи, он к ней относился с глубокой ответственностью за жизнь бойцов и своих друзей, которых он любил, и которые его очень любили.
Згодом друзів розділили, і якими точно були останні дні життя Ярослава, побратим сказати не може. Говорить, в Маріуполі було гаряче скрізь, а на позиціях полеглого героя відбувся танковий прорив.
Он был искренним, заботливым, честным. Он э, любил брать ответственность на себя, поэтому он стал потом командиром взвода. Про него можно вспоминать только с гордостью. Я слишком его уважаю и люблю для того, чтобы о нем говорить с жалостью.
Ярослав Яцьков героїчно загинув другого квітня дві тисячі двадцять другого року, а у травні того ж року прижиттєво був нагороджений орденом за мужність третього ступеня. Однак лише зараз стало відомо, що забрати свою нагороду він не встиг.
Півтора року Мама, тато, брат шукали. Проводилась ідентифікація, проводилась Д Н К. І лише через півтора року, у день свого народження, чотирнадцятого листопада, наш воїн повернувся до нашого міста на щиті.
Ярослав Яцьков не встиг створити власну сім'ю. У вічній скорботі залишилися батьки, брат, рідні, друзі та побратими. Герою назавжди двадцять сім років.